Староста Варварівського старостинського округу Славутської міської територіальної громади Василь Конченко прозвітував перед жителями сіл Варварівки та Голик за проведену ним у дві тисячі двадцять четвертому році роботу. Попередньо, як того вимагає законодавство, звіт був оприлюднений на офіційному ресурсі міської тергромади для детального ознайомлення. А вже під час зустрічі із громадою староста озвучив основні позиції щодо проведеної ним роботи у різних напрямках, згідно тих повноважень, які визначає законодавство. Під час блоку запитань-відповідей до спілкування долучився міський голова Василь Сидор. Так було обговорено результати діяльності дорадчої ради, питання водопостачання, діяльності освітнього закладу, перспективи відведення земельних ділянок, проблеми енергозабезпечення та можливостей опалення сільського клубу. Зустріч пройшла у конструктивному дусі та засвідчила важливість комунікації між мешканцями громади та владою.